У вас були погані відносини з токсичними батьками і тепер ви впевнені, що у вас є дитячі травми? А можливо, ви й самі є батьками та хочете дізнатися, як виховати дитину, щоб не нашкодити їй? Сьогодні будемо занурюватися в одну із найважливіших частин нашого життя – дитинство. Ставте вподобайку і будемо розбиратись. Привіт! Привіт! Мене звати Ліана, я психіатриня та психологиня платформи «Rozmova». Місце, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про те, як виникають дитячі травми, що це таке і чи можна подолати їх. Також ви дізнаєтесь, які бувають типи травм дитинства, а наприкінці відео ви дізнаєтесь одну ефективну психотерапевтичну техніку, яку можете робити самостійно, щоб звільнитися від травм минулого. Також я пораджу вам кілька найкращих книг по цій темі. Що таке травма дитинства? Це сильні емоції, які дитина не може повністю зрозуміти або пережити. Вони можуть з'явитись через фізичне чи емоційне насилля, втрату близьких, постійний стрес або відчуття небезпеки. Через ці переживання у дорослому віці людина розвиває захисні механізми, які впливають на її поведінку. Які бувають травми? Фізична травма – насилля, жорстоке поводження або інші форми фізичної шкоди. Емоційна – постійна критика, приниження або відсутність любові з боку батьків. Дитина може вирости з почуттям власної неповноцінності або страхом бути відкинутою. Травма нехтування – коли потреби дитини у турботі, увазі та підтримці ігноруються. Це може призвести до проблем у побудові довірливих стосунків у дорослому віці. Травма втрати. Втрата близької людини, розлучення батьків або інші події, що пов'язані з втратою стабільності й безпеки. Сексуальна травма. Будь-які форми сексуального насилля або домагань у дитинстві. Ця травма може викликати серйозні проблеми у сфері довіри й інтимних стосунків у майбутнього. Але чи у всіх людей є травми? Не обов'язково. Деякі люди виростають у стабільному середовищі і не мають серйозних травм, але більшість людей все ж таки стикаються з певними емоційними ранами в дитинстві, навіть якщо на перший погляд вони здаються незначними. Але, на жаль, дитячі травми рідко проходять самі по собі. Навіть якщо людина не думає про них або намагається їх уникати, вони можуть проявлятися через депресію, тривожність, проблеми з самооцінкою або у стосунках. Травма впливає на нашу поведінку на підсвідомому рівні, формуючи наші переконання і реакції. Якщо ви хочете більше і глибше дослідити свої травми, то на платформі «Rozmova» ми даруємо безкоштовну 15-хвилинну консультацію з нашим турботливим менеджером. Він допоможе підібрати найкращого фахівця по вашому запиту і відповість на всі ваші питання. Для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланням в описі відео.
Чи можна зцілити травму повністю? Травму не завжди можна повністю видалити, але можна навчитися з нею жити. Важливо зрозуміти її вплив і вміти контролювати свої реакції. Терапія допомагає перетворити травматичний досвід у краще розуміння того, що сталося, і навчитися керувати своїми емоціями та поведінкою. Дитячі травми часто формують особистість. Уявіть, що в дитинстві вашими потребами нехтували та не приділяли вам достатньо уваги. Така травма часто формує надмірне почуття відповідальності або сильне бажання контролювати ситуацію. Дитина, яка переживає травматичний досвід, формує захисні механізми, щоб справлятися з болем. До таких механізмів належать витіснення, заперечення, раціоналізація, уникнення або дисоціація – це відокремлення себе від емоцій або ситуацій. У дорослому віці ці захисні механізми дають перешкоду людині вільно проживати свої емоції та вести до емоційної відсторонності, нездатності побудувати глибокі стосунки або уникання труднощів. Інколи захисні механізми можуть стати причиною депресії, тривожних розладів, панічних атак або навіть фізичних захворювань, наприклад, до постійного підвищення рівня кортизолу, гормону стресу. Якщо хочете більше знати про те, як ментальне здоров'я впливає на фізичне, раджу вам подивитись відео про психосоматику на нашому каналі. Деякі травматичні події можуть бути настільки болючими, що дитина витісняє їх з пам'яті. Задача психотерапевта – дістати ваші витіснені спогади і допомогти пропрацювати їх і відновити емоційний баланс. Напевно, ви задаєтесь питанням, а що буде, якщо не працювати над травмою? Як я вже говорила, це може мати серйозні наслідки для здоров'я. Наприклад, якщо в дитинстві ви відчували нехтування, у дорослому віці ви можете боятися близьких стосунків або навпаки шукати підтвердження своєї цінності через нездорові відносини. Травми можуть також впливати на вибір професії. Наприклад, люди, які в дитинстві відчували себе незахищеними або були жертвами насилля, можуть вибирати кар'єри, пов'язані з турботою про інших або забезпеченням безпеки – психологи, соціальні працівники, медики. Інші, навпаки, можуть уникати певних сфер через травматичний досвід або страх перед новими викликами, що може стати перешкодою для професійного розвитку. Також на нашому каналі є відео про психологію успіху і як побудувати кар'єру мрії. Його ви можете знайти за посиланням. Тепер перейдемо до найважливішого – як ви можете почати працювати над своїми травмами самостійно. Ось одна з технік, яку можна використовувати – переписування історії. Згадайте травматичну подію. Виберіть одну подію з дитинства, яка вам болить. Важливо зосередитися на тому, що саме вас травмувало. Відчуйте емоції. Спробуйте зануритися в ті почуття, які ви переживали в цей момент. Що ви відчували тоді – страх, образу, самотність.
Уявіть себе дорослим, який підтримує вас, дитину. Уявіть, що ви дорослий, повернулися в цей момент до себе маленького. Що ви можете сказати або зробити, щоб допомогти цій дитині? Перепишіть сценарій. Придумайте нову версію події, де ви отримуєте любов і підтримку. Проговоріть або напишіть цю нову історію. Закріпіть емоцію. Після цієї практики зверніть увагу на свої почуття. Чи відчуваєте ви полегшення або зміну ставлення до цієї події? Ця техніка допоможе вам побачити минулі події під новим кутом і зняти частину емоційної напруги. Є також кілька інших технік, які можна застосовувати для роботи з дитячими травмами самостійно. Практика усвідомленості. Медитації та практики усвідомленості допомагають зосередитися на теперішньому моменті та спостерігати за своїми емоціями без занурення в них. Щоденник емоцій. Регулярне записування своїх думок і почуттів допомагає краще усвідомлювати, як дитячі травми впливають на ваші сучасні реакції. Техніка внутрішньої дитини. Це візуалізація, де ви уявляєте себе дитиною і розмовляєте з нею, надаючи підтримку і турботу. На завершення хочу поділитися ще однією технікою, яку можна використовувати для роботи з дитячими травмами. Візуалізація безпеки. Уявіть себе в ідеальному безпечному просторі. Це може бути ваш улюблений будинок, ліс або навіть уявна фортеця. Кожен раз, коли ви відчуваєте тривогу або емоційний стрес, поверніться до цього простору у своїй уяві та відчуйте себе захищеним. Ця практика допомагає заспокоїти нервову систему і зміцнити відчуття безпеки. Якщо пробували вже якусь з цих практик або будь-яку іншу, то поділіться цим в коментарях. Буде цікаво почути, як ви справились з нею і чи допомогло це вам. Література, яку я рекомендую кожному до уваги. Дорослі діти емоційно незрілих батьків. І «Тіло веде лік. Як лишити психотравми в минулому». Там ви знайдете для себе дієві техніки зцілення від психологічних травм. Якщо ви помітили у собі симптоми невирішених травм, не бійтеся звернутися по допомогу. Психотерапія, зокрема когнітивно-поведінкова або гештальт, може допомогти пропрацювати більш глибокі рани та змінити ваші патерни поведінки. Важливо розуміти, що зцілення – це процес, і він потребує часу і терпіння. Також нагадаємо, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Найголовніше, що я хотіла донести до вас цим відео, це те, що дитячі травми можуть впливати на наше життя роками, але їх можна і потрібно пропрацьовувати. А якщо хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Обіймаю внутрішню дитину кожного з вас і нагадую, щоб і ви не забували це робити. До нових зустрічей!